Що ж, всім привіт, мої дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs, і сьогодні до вашої уваги представляємо один з дуже популярних класних легкових універсалів, повнопривідних, я б сказав так, легкових універсалів, тому що це реально автомобіль реально крутий, на повному приводі, на дизельному двигуні, на автоматичній коробці передач. Про все це і про багато іншого буду розказувати я вам прямо зараз. Отже, загалом, якщо вас цікавить цей автомобіль, приїжджайте на огляд або тест-драйв до нас в місто Радивилів, або ж замовляйте послугу доставки по всій території України. Детальніше про цей автомобіль, друзі, це Volkswagen Passat B вісім ALLTRACK на повному приводі дві тисячі шістнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном на сто сімдесят шість кіловат і автоматичною коробкою передач ді ес джі семиступеневою. Загалом, в поєднанні до цього всього автомобіль реально економний, реально комфортний і немало важливо те, що він на повному приводі. Саме те, що потрібно зараз перед зимою, напевно так. Е, забуваю іноді наголошувати те, що в поєднанні, не, не поєднанні, а в порівнянні автомобілів Volkswagen Passat B вісім ALLTRACK і звичайних Volkswagen Passat B вісім передньоприводних, е, ці автомобілі мають дещо вищий кліренс, тому що вони йдуть повнопривідні. Вони йдуть типу кросоверів загалом. По кліренсу вони йдуть вищі, ніж звичайні. Автомобіль йде в максимально крутій комплектації, реально жирній комплектації, про яку я вам зараз також буду розказувати. Ви можете зараз на свої очі бачити максимально топову Full лед оптику з вирізанням смуги зустрічного руху. Тобто вона управляється реально круто. Світить вона дуже вночі гарно, особисто їздив, особисто тестував, тому кажу чесно і відверто. Ледовські такі поворотники знизу ви можете бачити, також вони підсвічуються і білим світлом, не тільки таким. Загалом, в принципі, по автомобілю недоліків я не бачу. Оригінальні легкосплавні диски Volkswagen, хороша зимова гума. Загалом, що хотів би я ще вам уточнити, хотів би я ще вам наголосити. Автомобіль має пробігу двісті п'ятдесят дві тисячі. дві тисячі кілометрів назад автомобіль пройшов повне обслуговування, тобто він після свіжого сервісу. Було замінене ГРМ, був замінена, була замінена помпа, ремні, ролики, масла, фільтра, тормозна система, тобто всі тормозні диски, тормозні колодки, все це було замінено. Автомобіль пройшов повну регламентну таку, повні регламентні роботи, що потрібно було міняти, в ньому замінили все. Загалом на двісті п'ятдесят тисяч замінили ГРМ плюс помпу, масла, фільтра, все це, що необхідне. Зараз на ньому пробігу оригінального, рідного його пробігу двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Автомобіль свіжопригнаний із Німеччини, вже розмитнений, сертифікований і готовий до постановки на український облік. Все, що потрібно, це взяти автомобіль, взяти нових власників і поїхати в МРЕО та його зареєструвати.
Е, окрім цього всього, знову ж таки повторюю, що автомобіль йде на максимально крутій і реально класній комплектації. Він в такому класному коричневому кольорі, і мені що поєдна... подобається поєднання, скажу так, автомобіль в коричневому кольорі на коричневому салоні. Реально виглядає дуже круто. Зараз я вам буду показувати по салону додаткове відео, ви самі все це побачите. Е, ідемо далі. Е, автомобіль має круту комплектацію, знову ж таки, максимально наголошую. Е, єдине, напевно, що тут нема, що відсутнє, це панорамний дах. Тут його немає, е, але загалом, окрім нього, є все. Е, тут є дистронік, ви бачите, датчик світла, датчик доща, оригінальне лобове скло, парктроніки триста шістдесят градусів. Е, так, ідемо далі. Дистронік. У нас в автомобілі є омивачі фар, противотуманні фари. Це таке, що по зовнішній частині поворотники в дзеркалах, шильдики AllTrack, безключовий доступ на п'яти дверях. Та, в принципі, по зовнішній частині у нас все. Переходимо до внутрішньої частини автомобіля. Зверніть увагу, в якому класному воно кольорі. Такий темно-темно-коричневий колір. В поєднанні до коричневого автомобіля виглядає воно реально дуже круто. Тут ми маємо повний електропакет, склопідйомнички піднімаються, опускаються. Зараз ми заведемо наш автомобіль, покажу, як воно все працює. Так, нажимаю кнопочку, потрібно нажати старт-стоп для того, аби воно все працювало. Зараз ми запустимо. Автомобіль заводиться з півоберту, працює гарненько, рівненько. Проблем чи недоліків по ньому я не бачу абсолютно ніяких. Реально працює, реально все класно, все круто. Максимально віртуальна приборна панель, ви можете бачити, її виводиться навігація на нього. Ну, зараз я все це, в принципі, вам продемонструю і покажу. Так, ідемо далі. Це адаптивний круїз-контроль. По асистентах, дивіться, асистент утримання полосі, зміни полоси, виїзду з місця парковки. От, є асистенти всі, які в ньому можуть бути, в ньому присутні. Переключаємо вибори режимів, тобто наша віртуальна приборна панель, на ньому можна відобразити багато різних функцій. Тобто спідометр лишається стандартним, але при тому всьому можна відобразити бортовий комп'ютер, можна відобразити навігацію, так як зараз ми це робимо, можна радіо, можна телефон і багато іншого. Ось, асистенти можна відобразити, ну, адаптивний круїз, все, що по бажанню, все, що вам подобається, там можна поставити. Руль в оригіналі на двісті п'ятдесят тисяч, він зберігся реально дуже круто, його ніхто не перешивав, не фарбував, кнопочки всі оригінальні. Ось така величезна мультимедіа. Напевно, що мультимедіа тут також не максимальна, тому що реально вони бувають повністю сенсорні, але в них функції всі точно ті самі, що і тут. Загалом вона просто має кнопочки по ліву, по праву сторону, а є ще максимальна мультимедіа, яка не має просто кнопочок вже, а йде сенсор.
Загалом тим вона максимальніша, але функції всі ті самі. Отже, друзі, по комплектації, дивіться, підігрів керма на першу чергу. І в другу чергу ми маємо підігріви і обдуви передніх сидінь. Реально круто. Маємо вибори режимів руху: еко, комфорт, нормальний, спортивний, індивідуальний і оффроад – це бездоріжжя. Зараз наразі ми на комфорті, їздимо таким автомобілем їздити, їздити по місту тільки на комфорті. Реально круто. Так, при вмиканні задньої передачі відображається камера заднього огляду. От, є асистенти допомоги при парковці, можна камеру відобразити з різних ракурсів, тобто можна зверху, можна на сто вісімдесят градусів, реально міняє, тобто, свої показники. Загалом до автомобіля йде два ключики і пульт Webasto. В автомобілі встановлене оригінальне Webasto, до нього є пульт, яким воно запускається. Можна навіть з квартири, з будинку запустити, і автомобіль буде прогріватися. Шкіра. Мені, до речі, дуже подобається ця шкіра, вона реально приємна на дотик, вона м'яка і е, до свого вигляду вона додає оця перфорація дирочки набагато солідніше, я сказав би навіть так, вона виглядає, тому що звичайна гладка шкіра, вона виглядає круто, але оця з перфорацією вона набагато краще. Ну, тут у нас двісті п'ятдесят тисяч пробігу, у нас стандартно є легеньке підтріскування, тобто це нормально, ніхто його не перешивав, не робив нічого. Пам'ять сидінь, електрорегулювання сидіння водія і сидіння пасажира, і немало важливо те, що сидіння водія в нас іде з масажем, тобто реально дуже круто. Зверніть увагу, по всіх чотирьох дверях у нас іде в дверних картах Ambilight підсвітка з таким гарненьким салатовим кольором, виглядає круто дуже, особливо вночі і приємно. Так, підігріви задніх сидінь ми маємо. Ми маємо, забув наголосити, що окрім цього всього, друзі, маємо трьохзонний клімат-контроль. Тобто на задню частину у нас також є свій окремий клімат-контроль, який виводиться, відповідно, і регулюється з нашої штатної магнітоли. От, а в принципі, навіть і регулюється він е, з задньої частини також. Його можна регулювати, у нас є кнопочки тепліше і холодніше. Тобто трьохзонний клімат-контроль. Кришка багажника у нас на електриці, звичайно ж. Воно працює, все відкривається, шторка наявна, ось такий допоміжний коврик, і під низом у нас також все в оригіналі. Тут електрофаркоп відкривається, фіксується, з цим проблем нема абсолютно. Ховається, реально круто. Мені подобаються, до речі, друзі, ці електрофаркопи, з ними зручно. Потрібно фаркоп, виїхав, не потрібно, сховали. Ну, реально круто, коли автомобіль на комплектації, скажу так, тому що в ньому є все, що може бути в цих автомобілях, вже більше не придумаєш. Знову ж таки, повторюю, що буває ще максимально оці е, віртуальні, не віртуальні, а просто сенсорний дисплей, магнітола, тобто, і буває ще панорамний дах. А в принципі, в іншому, в остальному це все Все таке воно, як і є в нас. Навіть в більшості Passat, я сказав би навіть так, що не буде е, навіть двох е, сидінь, тобто двох сидінь водія і пасажира на електриці, може бути тільки сидіння водія. І, в принципі, в більшості автомобілів таких навіть не буде масажу і перфорації для обдувів. Кажу так, як є. От. Загалом по автомобілю недоліків нема, в рідній фарбі весь реально виглядає дуже круто. Додивляйтесь відео до кінця, зараз будемо перевіряти також товщиноміром. Зараз іду вам показувати те, як працює наш двигун. Рівненько, чистенько. Масел ніяких масляних запотівань нічого не видно, антифриз в нормі, всі рідини в нормі. Знову ж таки повторююсь, дві тисячі назад тут провелись регламентні заміни, тобто все, що було необхідне, тут і замінили. Тому якщо вас цікавить такий автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд або тест-драйв.
Ну і обов'язковий етап нашої перевірки – це перевірка лакофарбового покриття. Включаємо наш товщиномір, будемо пробивати кожний елемент детально. Починаємо з капоту, друзі. сто п'ятдесят сім, віддаляємо. сто дев'яносто п'ять, сто сімдесят три, сто дев'яносто чотири, сто сімдесят сім, сто сімдесят сім, сто сорок два, сто п'ятдесят сім, крило сто п'ятдесят сім, сто сімдесят дев'ять, сто шістдесят шість, сто шістдесят шість, стієчка сто дев'яносто, дверка сто шістдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят п'ять, сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят вісім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят вісім, двісті, двісті двадцять два, сто дев'яносто шість, сто сорок дев'ять, сто шістдесят, сто сімдесят стієчко, сто дев'яносто дев'ять, сто сімдесят два, сто шістдесят, сто дев'яносто шість, сто вісімдесят сім, сто сімдесят шість, сто п'ятдесят сім, сто вісімдесят, двісті сім, сто сімдесят вісім, сто сорок чотири, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, двісті чотири, сто тридцять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто сімдесят, сто шістдесят, стієчка знову сто дев'яносто, сто сімдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят три, сто дев'яносто шість, сто сімдесят п'ять, сто дев'яносто вісім, сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят сім, сто дев'яносто вісім, сто сімдесят шість, сто сімдесят шість, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят п'ять і крило сто п'ятдесят шість, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять і сто сімдесят шість. Отже, друзі, чому цей автомобіль б'ється трішки більше норми? Загалом, пояснюю вам всю ситуацію по ньому. Є іноді не часто, але іноді бувають автомобілі з заводським двойним окрасом. Хтось каже двойний окрас, хтось каже другий слой лаку, по-різному говорять, але загалом це другий слой лаку. Тобто автомобіль по фарбі фарбувався один раз, але лакувався він два рази. Це робилося на заводі при його випуску. Можливо, бракували, можливо, ще щось, я не знаю, по яких причинах це робило, але робили, але загалом Бувають іноді в нас автомобілі, які б'ються як двойний слой лаку. Щоб ви не думали, що це ми лакували, щоб ви не думали, друзі, що це ми щось переробляли, ні. По-перше, я вам поясню, чому. Дивіться, ви бачили під ручками, яка є потертість, тому що автомобіль не полірований, він виглядає за рахунок того, що в нього двойний слой лаку, він має грубшу товщину і навіть ті самі сколи, вони не пробивають наскільки швидко, як звичайні, навіть ті самі царапини, вони не достають до фарби так, як при звичайному автомобілі. Це набагато краще, я пояснюю чому. Та сама корозія, щоб пробитися її до металу, от, да, набагато треба довше. Тому, друзі, автомобілі з другим слоєм лаку або двойним окрасом набагато краще брати для себе, ніж звичайним. Це рідкість, дуже багато людей цього бояться, тому що думають, що автомобіль перефарбований просто так. Ні, цього боятися не потрібно. Я пояснюю для своїх підписників, для того, аби ви мали розуміння і знали. Ми, як професіонали в цій справі, ми, як люди, які цим займаємось, ми вам пояснюємо, чому. Знову ж таки пояснюю, автомобіль шістнадцятого року, він не полірувався, він виглядає нереально круто, він виглядає класно. За рахунок того, що у нього двойний слой лаку. Для себе такий автомобіль брати в першу чергу потрібно, тому що реально до корозії він важко доступний. На рахунок сколів, подряпин і тому подібного він реально е- дуже-дуже стійкий. І окрім цього всього, друзі, я пояснюю, як знати, що це фарбували не люди, як знати, що фарбувала дійсно фірма при виробництві. Ви подаєте запит на офіційний сервіс Volkswagen. Окрім цього всього, що ви можете подати запит і вони вам дадуть відповідь, що дійсно автомобіль фарбувався або лакувався другий раз на заводі, ви можете подивитися в документації на автомобіль, так як в нашій автомобіль, в нашому автомобілі ця вписка, виписка така, що він фарбувався або лакувався, є. Тому реально хороший автомобіль з другим слоєм лаку має обов'язково мати підтверджуючі документи або по ВІН-коду на офіційному дилері, або по його документації, яка в нас є, в принципі. Загалом автомобіль класний, двісті п'ятдесят пробігу, автоматична коробка передач, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, шістнадцятий рік випуску. Якщо вас цікавить таке авто в максимально класній комплектації, в коричневому кольорі, з двойним окрасом, знову ж таки повторюсь, для себе це великий плюс, телефонуйте по моєму номеру телефону, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів.